З метою відновлення довіри до суду, доступності та комфортності користувачів послуг Феміди у Вінниці та ще шести установах України з 1 квітня запрацював пілотний проект "Електронний суд". Новий етап у процесуальній діяльності Вінницького апеляційного адміністративного суду покликаний спростити спілкування між сторонами процесу та судовими інстанціями. Завдяки системі кожен громадянин зможе ознайомлюватись з матеріалами справи, миттєво отримувати процесуальні документи в електронному вигляді, сплачувати судовий збір і подавати нові заяви одним кліком мишки. З покроковою відеоінструкцією можна ознайомитись на сайті Вінницького апеляційного адміністративного суду.
Маючи цей електронний цифровий підпис і доступ до інтернету, ви реєструєте свою електронну почтову скриньку на mail.gov.ua, потім виводите свої дані, закріплюєте це своїм електронним цифровим підписом, і вже після того ви авторизуєтеся, після того ви входите до підсистеми "Електронний суд".